Рубрика «Трендинки з LinkedIn».
Бувають, трапляються такі цікаві пости в різних соціальних мережах, як от, наприклад, в LinkedIn. Пост називається «Як боротися з ейджизмом, коли ейджизм транслює кандидат». Пише Affiliate Content Editor. Окей. У мережі можна знайти сотні текстів та порад, як вплинути на роботодавця ейджиста. Проте надзвичайно мало інфо про те, що робити з кандидатами, які не зіштовхувалися з ейджизмом, але вже винесли собі вердикт. Відмовлять через вік. Я не рекрутер, проте вже понад півроку проводжу менторські сесії, до речі, крутий спосіб волонтерства, з жінкою покоління X, 50 плюс років, жінка X. Ми зустрічаємося, щоб освоїти мистецтво письма, редагування, брейнштормінгу, фактчекінгу та комунікації. Цікаво, вона так щоразу скаже: так, сьогодні ми з тобою будемо займатися факт-чекінгом. Вона така: чим, чим, чим? Факт-чекінгом? <laughs> Не факт, а факт-чекінгом. Окей. Принаймні це офіційна версія. Бляха, чим ви там займаєтеся з жінкою X? Насправді ж ми <gasps> зустрічаємося. Бо світчинг у зрілому віці – це нормально, і треба робити те, що приносить щастя. Боже, тут стільки світчинг – це коли ти з однієї індустрії світчишся в іншу. Типу перепригаєш. Найбільшим своїм здобутком у роботі з Марією, ім'я змінено, вона ж жінка X, тепер вона буде жінка М. Я вважаю поступове і видиме вдосконалення професійних навичок. Окей. Найменшим психологічне пропрацювання блокерів та заперечень. Хто ти там ще раз у нас? Affiliate Content Editor. Психологічне пропрацювання блоків та заперечень. Щось ти, подруга, не туди влізла, якщо чесно. Це трошечки інше. Що це ти? Ще одна самоназвана психологиня чи що? Далі. Поясню, міленіалу плюс треба більше часу на засвоєння простих істин, на кшталт правки це нормально, відмова після співбесіди totally okay, не розуміти ТЗ можна через некоректну його постановку, а не через тупість чи вікові особливості, молодий не значить знає все, не дорівнює. Помилятися можна і треба. Якщо зробити помилку, земля не перестане обертатися навколо сонця. Ой, прописні істини ВКонтакті. А-а-а. Окремим таском, який я собі поставив, є знайомство Марії з ринком, а ринку з Марією. Я впевнена, що це потрібно з двох причин.
Типу, нам цікаво, які причини, ну окей. Перше, для розуміння, які компетенції очікує ринок і яку оплату готовий запропонувати. І друге, для інтеграції в цей ринок. Сюди входять комунікація з редакторами, відвідування співбесід, складання CV, збір та оформлення портфоліо текстів тощо. Найбільші труднощі і в мене, і в Марії якраз з другим пунктом – інтеграція в ринок. Угу. Доки я фокусувалася на засвоєнні основ копірайтингу, взяття інтерв'ю та цікавій подачі, зовсім не звертав увагу на ейджизм, що повільно проростав у свідомості Марії та грав проти нас. Апогеєм кризи стала перша відмова. Коли ми зустрілися, щоб обговорити зони росту, першими словами були: «А на що я сподівалася? У них купа молодих кандидатів, я розумію їх вибір». З того часу я регулярно наводжу близькі до нашої ситуації кейси, історії успіху зрілих людей. Ой, це дуже ефективно, м'яко кажучи. Ділюся власними факапами і змінами на ринку праці. Станом на весну 24-го кількість вакансій на ринку лише збільшилась, так само, як і частка працівників 50+. Ну, але якщо подумати, то насправді то кількість вакансій гівняних збільшилася. Окей. Ми також не відкинули свою ціль знайти ще один part-time проект, щоб розвиватися в професії. Тобто у вас вже є part-time проект, і ви шукаєте ще один part-time проект. Окей. Вважаю це перемогою та відчуваю, що роблю недостатньо. До останнього не вірю, що наша 30-річна різниця у віці завадить досягти мети. Тобто їй 50+, а тобі 20+. Тож прошу поділитися своїми спостереженнями, історіями та порадами, як перепрограмувати ці установки. Також маю невеличке прохання до HR-фахівців. Напишіть, будь ласка, професійною мовою, з огляду на досвід та користь для роботодавця, які аргументи я можу використати, щоб довести, що перешкодою є не вік, а демотивуючі і часто необ'єктивні бар'єри. Обіцяю все це показати Марії. Ну, я скажу так, що насправді це може бути від невпевненості в своїх силах, але можливість моментів, через які може бути відмова, їх може бути дуже багато. І дуже часто проблема не в кандидаті. І кандидат це просто має розуміти. А оскільки жінкам важче сприймати відмову, ніж чоловікам, і це не сексизм, чи ейджизм, чи ще там якийсь булінгізм, чи не знаю, що там іще. Суть в тому, що ну, це факт. Тому це, в принципі, нормальний процес залучення людей до переходу в нову сферу. Це страшно, але це можна побороти. Ось, якось так. Чи варто це було окремого посту? Ну таке.
З вами був Втомлений працівник. Почуємось.